Чинадійово біля Мукачевого у долині річки Латориця виглядає як звичайне закарпатське село, але тут стоїть замок Сент-Міклош, що пережив сотні років та зберіг безліч таємниць. Цей замок, збудований у 15 столітті, став символом кохання та зради. Найвідоміша історія пов'язана з графинею Ілоною Зріні та її коханим Ференцем Ракоці. Їхні таємні зустрічі відбувалися в кімнаті, яку місцеві називають кімнатою кохання. Але є й похмурі легенди про молоду дівчину, замуровану в підземеллях замку. Кажуть, її плач чують уночі, а туристи відчувають холодні протяги та кроки в коридорах. Існує легенда про привид чорного лицаря, духа воїна, що загинув за свою кохану. Він з'являється біля замку, особливо в туманні ночі. Сьогодні Сент-Міклош відроджується завдяки ентузіастам, які проводять екскурсії та фестивалі. Але в стінах замку є щось більше, ніж просто каміння. Це місце, де кохання переплелося зі смертю. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.